У мене для вас класна новина, це та, що я загрузив курс паркування від А до Я на YouTube. Тепер він є на моєму YouTube каналі. Якщо ви зараз зайдете в списки відтворення, ви побачите там як цей відеокурс. Він доступний лише спонсорам рівню курс з паркування. Тобто це третій рівень, він коштує 750 гривень в місяць. Раніше курс коштував там 1900 гривень зі знижкою 1500 гривень, на 2 місяці був доступ. Зараз ви отримаєте доступ на місяць через спонсорство за 750 гривень і проходите курс саме тоді, коли вам потрібно. Тобто вам не потрібно чекати якоїсь там спеціальної пропозиції зі знижкою, що от Сергій, можливо, зробить якусь знижку, потім я піду куплю курс. Все, курсу вже в Telegram-боті не буде, як був раніше, він тепер буде лише на YouTube. Крім того, що ви отримаєте цей курс, ви ще отримаєте багато різних закритих відео, які недоступні іншим. Це спеціальний контент для спонсорів, плюс згадки про спонсорів, плюс пріоритетна відповідь на коментарі, а також закритий чат зі мною, де я точно буду вам відповідати на ваші питання стосовно курсу і не тільки. Переходьте, курс реально класний, там є відповіді на всі ваші питання стосовно габаритів, того, як припаркуватись паралельно, перпендикулярно, діагонально, про парковки в місті, тобто покрокові інструкції до кожного виду паркування. Ви тим самим не тільки просто отримаєте цей досвід, ви ще й станете спонсором україномовного YouTube і тим самим будете просувати україномовний освітній контент, за що я вам безмежно буду вдячний. Чи можливо пройти курс за місяць? Та легкотня. 2-3 тижні, якщо ви дійсно будете тренувати, вам той курс більше не понадобиться. Тому ви взяли спонсорство на місяць, якщо вам потрібно зараз саме тренуватися, пройшли курс і відмінили спонсорство, і все. І в результаті у вас ціна 750 гривень, тобто не треба переплачувати. Головне, що ви отримали результат. А результат ви отримаєте лише коли будете тренуватися. Тому, якщо ви бажаєте підтримати україномовний контент, підтримати канал Сергія Нагорного, стати спонсором і навчитись класно паркуватись з крутим відеокурсом від Нагорного та Зєрчикова, то welcome.